Ця фортеця захищала сербське місто Бач від набігів турків з чотирнадцятого століття. Понад триста років тому вона була частково зруйнована і відтоді порожніє. Проте облога фортеці триває. У двадцять першому столітті її головний ворог – час.
Konsolidovati, kako raditi statičke sanacije, a potom i kako prezentovati ovo, ovaj lokalitet kao ruinu, kao jednu dobro konzerviranu koja će pritom poslužiti za razvoj ove lokalne zajednice.
Ми активно намагаємося зміцнити її, але структура будівлі дуже нестійка. Глиняна цегла руйнується. Ми виявили, що у деяких місцях під стінами навіть немає фундаменту. Це додає ще більше загроз їхній стабільності.
Щоб врятувати споруду, археологи покликали на допомогу науковців. У першу чергу ті з'ясували склад цегли та інших матеріалів, які використовували сімсот років тому при побудові Бачської фортеці. Після дослідження вони запропонували розробити спеціальну суміш, аби вкрити нею стародавні стіни. Суміш, по-перше, має зміцнити цеглу і вберегти її від руйнування, а по-друге, захистити від впливу довкілля.
Supstance koje koristimo za dobijanje ove, ove suspenzije i a, prevlake nisu uopšte to, toksične, znači ova, ova suspenzija bi mogla čak i da se pije, mislim, toliko nije toksična.
Зараз ми випробовуємо один з рецептів суміші. Він повністю природний. Тут немає токсичних елементів. Я би навіть міг її випити, якби було потрібно.
Більшості стародавніх пам'яток загрожують однакові чинники – вода, вітер, холод та спека, хімічна корозія та органічне забруднення.
Mi smo sigurni da naš materijal ne samo što će biti zaštitni materijal, on će biti i vrlo siguran što se tiče okoline i neće oštetiti okolinu kako zidine ove tvrđave, takođe ni samu okolinu oko tvrđave.
Ми розробили два типи сумішей: один для зміцнення матеріалів, а інший для захисту від шкідливих чинників. Ми впевнені, що суміші екологічні. Вони зроблені з силікатів, карбонатів та тих же речовин, що й цегла та розчин у цих стінах.
Дослідження допомогли вченим точно дізнатися рецепти, за якими у середні віки робили цеглу. Тепер у своїх лабораторіях вони використовують ту ж сировину і ту саму техніку, аби відтворити автентичні матеріали, хіба що ручний труд замінили на механічний.
Ubrzano, koje bi simuliralo sve ono što smo videli kao probleme, odnosno degradativne procese na tvrđavi u Baču.
Після створення ми за короткий час у лабораторії штучно симулюємо процес старіння.
Primenili smo kristalizaciju rastvorljivim solima, pedeset ciklusa odmrzavanja, zamrzavanja, zagađenje sa sumpor dioksidom, sa ugljen dioksidom i mikrobiološko zagađenje.
Ми піддаємо їх корозійному впливу солі, двокису сірки та вуглецю. Ми багато разів заморожуємо та розморожуємо їх, а також забруднюємо мікроорганізмами.
Потім цю цеглу вкривають різними варіантами розроблених сумішей і тортури повторюють знову. Результат порівнюють і обирають ті рецепти, що показали найкращий ефект.
U mojoj levoj ruci držimo ostareni model supstrat koji smo naneli pre par minuta fotokatalitički aktivnu prevlaku.
У лівій руці я тримаю зразок, який продемонстрував себе найкраще. Дослідження підтвердили, що суміш дійсно має фотокаталітичні властивості. Вкритий зразок самоочищується, суміш має антибактеріальний ефект.
Kao što može da se primeti, nema razlike između nanete prevlake i prevlake i ovaj, modela bez prevlake, jedino što je u ovom trenutku ovaj,
Вона не дозволяє мікроорганізмам розвиватися на поверхні зразка. До того ж, суміш прозора, вона не змінює зовнішнього вигляду будівельних матеріалів, які ми намагаємося захистити.
До створення дивосуміші долучився завод будівельних матеріалів. Вони надають спеціалістам своє обладнання, матеріали, а також випробувальний майданчик для тестів в реальних умовах. Своєї зацікавленості завод не приховує.
Proizvoda je što njegova proizvodnja, tehnologija same proizvodnje je relativno jednostavna i relativno su dostupne komponente.
Це дуже цікавий проект, який може покращити наше ринкове становище. Цей продукт зроблений з простих матеріалів, їх легко змішувати та виробляти.
One su komercijalno i lako dostupne na tržištu.
Якщо дослідження покажуть його ефективність, ми можемо запропонувати його ринку у масових обсягах вже через три роки.
Da bi ovakav proizvod plasirali na tržište, mislim da će biti potrebno još minimum dve do tri godine.
А це, радіють науковці, дозволить їхній суміші захистити не тільки Бачську фортецю, але й сотні інших історичних пам'яток зі схожими проблемами у Сербії, а можливо й в усій Європі.